тридцять, а вже не стоїть. Це не кінець сексуального життя, це початок чесної розмови з собою. Існує міф, що еректильна дисфункція – це щось про пенсію, простатит і старість. Якщо в молодому віці не працює, значить я хворий або зламаний. Правда така, що до мене звертаються чоловіки у двадцять п'ять тридцять п'ять років, здорові, сильні, красиві, але не встає. Або встає, але не тоді. І причина найчастіше в голові, а не в тілі. П'ять психоемоційних причин. Перше – це страх провалу, а раптом знову не вийде. Порноорієнтованість. Мозок звик до візуального допінгу. Хронічний стрес, тобто виникає напруження, це впливає на збудження. Прагнення бути ідеальним коханцем, гіперконтроль, фокусування на техніці, а не на відчуттях. Інколи ерекція – це як електрика у старій квартирі. Перенапруга і все вибиває. А що із цим робити? Не панікуй, не мовчи, не хапайся одразу за ліки. Поговори із партнеркою або із фахівцем. Іноді все, що треба, це скинути внутрішній перфекціоністичний Wi-Fi і повернутися до себе, до власних відчуттів, до власних емоцій. Проблема з ерекцією – це не про слабкість, а про перезавантаження, і ти точно не один.